Навіть поступившись в останньому турі футбольному клубу «Калуш», галицька команда «ГалВапно» займає перше місце на традиційному передсезонному турнірі «Кубок Підгір'я». Упевнено, пройшовши усю турнірну дистанцію, галичани на одне очко випередили брошнівські «Кроно-Карпати». А заключний матч двадцять першого турніру на Кубок Підгір'я відбувся минулими вихідними у Бурштині.
І учасники турніру, і вболівальники дружніми оплесками зустріли повідомлення про нагородження обласною федерацією футболу президента футбольного клубу «ГалВапно» відомого мецената Володимира Магаля за вагомий внесок у розвиток та популяризацію прикарпатського футболу. Сталося це одразу після заключної гри команди у турнірі, яка хоча й закінчилася з рахунком три один, не вплинула на загальний результат. Команда «ГалВапно» посіла заслужене перше місце у турнірній таблиці.
Я би хотів відзначити, що цей турнір я би вважав так, що був самий справедливий. Кожна команда з кожною могла по круговій системі зіграти. Ну, так, і набрати більше очок. Так стало, що ми набрали більше очок і перемогли на цьому турнірі.
І президент клубу, і футболісти мають чим пишатися, адже турнір на Кубок Підгір'я – вагома подія у розвитку прикарпатського футболу.
Це як предвісник футбольної весни, предвісник футболу взагалі, це Кубок Підгір'я. Ми, ми вважаємо так, якщо Кубок Підгір'я відбувся, значить буде чемпіонат.
У перспективі своєї команди впевнений і Володимир Магаль.
Ми все ж таки будемо виступати далі в чемпіонаті області. Є багато всяких різних моментів. Є невизначеність, де ми будемо проводити змагання, чи на Галицькому стадіоні. Проблема в нас, зрозуміло, з юнаками.
Та з цією проблемою команда впорається. Головне, аби футбольне керівництво району не заважало, бо сьогодні, на жаль, ситуація доволі неоднозначна.
Така, як в нас співпраця, так як вони нам допомагають, я би краще так вирішив, щоб вони нам просто не мішали працювати. Розумієте, на даний час, коли ми стараємося, дійсно є Максимчак Богдан, який старається в спортивній юнацькій школі щось зробити. Я йому стараюсь також допомогти. Розумієте, а то так виходить, що е, Колоська ДЮСШ керує в Галичі. На даний час в нас немає ні юнаків. Е, От це результати е, всього, що в нас є. В нас є хороше, в нас є Пристай Микола Семенович. Розумієте, в нас є хороша команда, але дайте можливість нам просто працювати. Просто з такою командою, як в нас є в Галицькому, керівництво Галицького району, ми працювати не будемо і на цьому стадіоні ми грати не будемо, поки це керівництво не буде змінено.
А тим часом гравці команди, отримавши заслужені нагороди, впевнено готуються до нових перемог, враховуючи набутий досвід.
Ця робота є позитивною, і сьогодні вони доказали, що вони В когорті самих сильних команд області на перспективу.
Ну а кошти призового фонду будуть спрямовані на благородну справу.
Команда дуже активно діяла на Київському майдані. І ми вирішили разом з командою, якщо ми виграємо, призовий фонд ми направимо для, для лікування е, людей, які пострадали на Київському майдані.
Розпочинається церемонія нагородження призерів та учасників двадцять першого традиційного турніру з футболу «Кубок Підгір'я дві тисячі чотирнадцять.
І хотів би всіх поздоровити з наступаючими великодніми святами, всім добра, здоров'я, злагоди в сім'ях.
Нагородження проводиться.
Слюк Андрій Українець, новини телеканал РАІ.